Доброго дня! Сьогодні у нас в гостях Валентина Петрівна, наш вчитель фізики і астрономії.
Дуже приємно. Доброго дня.
Ем, Ми підготували для вас запитання, які більш стосуються саме сонячної системи. Не боїтесь?
Ну, впевненість має бути.
Я з вами погоджуюсь. Отже, перше запитання. Як називається четверта планета від Сонця? Якщо рахувати?
Марс.
Марс. Скільки супутників є у Марсу?
Е, у Марса два супутники Деймос і Фобос. Це легко запам'ятати, бо Деймос – це жах, Фобос – це теж страх.
Мгм. Так. Як називається кільцеподібна область крижаних тіл за орбітою Нептуна?
Е, За орбітою Нептуна йде е, пояс Койпера.
Так. Яке походження мають більшість кратерів на місяці?
Ну, на місяці, це місяць взагалі дуже загадковий об'єкт, і дослідження місяця продовжується. І от нещодавно знову приватна перша автоматична така, автоматичний апарат опустився на місяць і проводить його дослідження. І за кратери на місяці є дуже, ну, багато цікавих версій. Ну, найпоширеніша версія, що кратери на місяці все-таки утворилися від уламків астероїдів, метеоритного походження. І це найпоширеніша версія, яка підтверджується.
Дякую. Хто відкрив чотири супутники Юпітера і фази Венери?
Ну, дуже цікава людина в фізиці, ми йому зобов'язані також дуже багато чим. Це був Галілео Галілей. Саме Галілео Галілей сконструював е, перший телескоп. Це перший телескоп, який використаний е, для дослідження космосу, е, нашої сонячної системи. І цей телескоп був побудований на лінзах, і він, лінзові телескопи називалися рефрактори, а згодом були зеркальні телескопи придумані, їх вже називали рефлектори. І автором, винахідником наступного телескопа, рефлектора на дзеркалах був хто? Ісаак Ньютон, основоположник класичної фізики.
Так. Розташуйте послідовно планети Сонячної системи, починаючи з найближчої до Сонця.
Найближчий до Сонця Меркурій.
Мгм.
Потім іде Венера, потім іде Земля, наша третя планета вже сонячної системи, наступний Марс, далі йде Юпітер, далі йде Сатурн, далі йде Уран і Нептун.
Мгм.
Причому між Марсом ще є пояс, Марсом і Юпітером є ще пояс астероїдів, в якому також віднайдена карликова планета, назва якої Церера. Дуже цікава, загадкова також планета.
Мгм. Як називається система світу, у центрі якої розташована Земля, а всі інші небесні тіла обертаються навколо неї?
Земля – це гео, географія, геоцентрична система світу.
Мгм. Е, Назвіть, яка зараз, ну, відома нам система світу, як вона називається?
Геліо, геліосо – це є
Мгм.
сонячне, сонце в центрі. Це, в принципі, розвиток уявлень про будову Всесвіту дуже повільно розвивався і дуже, ну, такі були ідеї, спочатку фантастичні, потім вони визрівали справді більш наукові ідеї.
Мгм.
І ідея геоцентрична тривалий час знаходила, ну, значну підтримку передових на той час вчених, натурфілософів. І е, утвердження геліоцентричної системи було дуже складним.
Мгм.
От, ви знаєте, вже на той час е, е, церковні гоніння е, були е, щодо нових теорій наукових е, про влаштування Всесвіту, і геоцентричну вже прийнята була, усталена, а геліоцентричну дуже важко відстоювали вчені і, і платилися навіть за це своїм життям.
Мгм.
Ну, одним з тих, хто її утверджував, це був Миколай Коперник, який, в принципі, поляк, але має певне коріння з України.
Мгм. Мгм. Зрозуміло, дякую. Дуже цікаво. На поверхні якої планети є вода у рідкому стані?
Ну, найпоширеніше вода в рідкому стані, звичайно, у нас на землі. Вода – це взагалі життя для нас.
Як називається верхній шар планет земної групи?
Кора.
Мгм.
Який космічний апарат досліджував Нептун?
Ну, як мені здається, це був Вояджер два. Ну, він побував на багатьох планетах, і це місія Вояджер, яка починалася з апаратів Mariner.
Мгм.
Mariner – той, хто подорожує морем. І спочатку така назва була, потім Вояджер один, Вояджер два. Місія Вояджер була унікальна місія, яка продовжується до цих пір. І саме зв'язок з цими апаратами протягом е, значного часу, з сімдесят сьомого року і з сімдесят дев'ятого року, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Вояджер два продовжується, періодично поновлюється і зараз, і вже вони е, за межі сонячної, до, до, ну, за межі сонячної системи зараз десь виходять, чи вийшли вже, вже на межі.
Мгм.
І зв'язок ще нещодавно був. Була інформація досить цікава, що зв'язок був. Причому місія Вояджер – це дуже цікава місія, це місія, яка несла е, іншим цивілізаціям знання про Землю, про те, що ми на Землі народ миролюбний, і ми хочемо миру, ми хочемо дружби з іншими народами.
Мгм.
Це місія від НАСА, і вона, ну, досить цікава, вона несла е, певні диски, на яких були вже в сімдесятих роках записані відомості все про все, що в нас є на землі, як воно влаштоване, зразки нашої музики, зразки співів птахів, зразки різних мов.
Мгм.
І, ну, багато цікавої інформації про культуру нашу і так далі.
Яка планета названа на честь бога неба? Я уточню, що давньоримського бога неба.
Ну, з вісьми планет е, одна планета – це наша Земля, не названа на честь богів, а всі інші планети названі на, на честь богів. І лише одна планета названа на честь грецького бога. На честь римського бога неба названа планета Юпітер, а на честь грецького бога неба названа планета Уран. Це єдина планета, яка названа на честь грецького бога. Правда, ще Ерида – це карликова планета, яка також на честь грецького бога названа, хоча Церера, вона вже названа знову ж на честь римської богині.
Мгм. З чого складається атмосфера Сатурна?
Атмосфера Сатурна складається переважно з водню і гелію.
Мгм. Дякуємо за те, що ви погодилися відповісти на наші запитання. Було дуже цікаво вас послухати. Надіюся, ми будемо робити ще щось цікавеньке, обов'язково вас покличемо.
Дякую, дякую також. Взагалі наука астрономія, вона е, найбільше ще має ну, невивченість, найбільше має е, цікавого для досліджень, і наше людство, ну, є недбайливим господарем на землі, але завжди дивиться в небо і завжди шукає десь там в небі, в космосі рятівні шляхи, де вони могли би собі створити е, життя, оптимальні варіанти для життя. Підбирають і е, про колонізацію інших планет, а також е, супутників е, планет. Також зараз дуже багато йде мова, і йдуть різні дослідження цих варіантів для побудови колоній для земного людства десь подальше від Землі. Але я думаю, нам треба краще бути дбайливими господарями, миролюбними одне до одного на цій землі, тому що така, такі умови, як в нас на землі, так вільно почуватися, так вписатися в цей е, земний е, ландшафт, той, е, біосферу нашу, людина е, гармонійно більш ніде так не зможе.
Мгм. Мгм.
І буде відчувати якісь обмеження, обмеження або відсутності недостачі кисню, ну, створить певний купол кисневий, буде інші проблеми все одно відчувати. І треба нам берегти, дбати, щоб не було ніде отих забруднень, починати з себе, не кидати сміття, намагатися бережно ставитися до всього, що нас оточує, до природи, до життя. Життя – це найбільша цінність. І цінувати одне одного. Це най, найбільш те, що треба.
Мгм.
От. Ми можемо шукати інше життя, але вони такими для нас рідними, близькими не будуть.
Мгм.
Цінувати себе, берегти себе, берегти своїх близьких, рідних, друзів і до інших ставитися також миролюбно. Дякую.